Тут же було в цьому місці рихтування, ось ось шпаклівка, її тут дуже багато, десь міліметра два, а то і три може бути.
Да. Угу.
Це по мікронах приблизно три тисячі, ну або прочерки по прибору. Далі, скоріше за все, це теж шпаклівка. Ну, я думаю, що тут такий був удар прочос. Ну, це так, теоретично думаю. Думаю, що, судячи по білому сліду, то шпаклівка лежить, ну, отак от, приблизно.
Угу. А ми не можемо пробити її товщиноміром?
Але, да ми проб'ємо, ми все одно не вгадаємо. Прибор по такій товщині покаже прочерки.
Окей.
Так само тут історія. Внизу нема шпаклівки, але п'ять шарів фарби і ґрунтів.
Так і не має бути.
Звісно, повинен бути один шар. А тут ще є знову шпаклівка. Тобто тут теж десь щось робилось в цій області. На цій двері дуже товстелезний один із слоїв ґрунта, під міліметр прямо. Один слой ґрунта, ну дуже товстелезний. Не знаю, навіщо так. Варіанти два розвиття событий. Або змиваємо це все, але це дуже буде довго по часу, бо е, вскривати її змивкою старої фарби прийдеться, я думаю, разів п'ять, а то і шість. Бо е, зазвичай змивка фарби бере один слой. Тому це треба буде багато разів це робити. І, е, до речі, ось я ще бачу ореол від шпакла. На сонці якраз мількає. Ось лежить шпаклівка отак. Її, скоріше за все, на камеру не побачиш. Це треба на блік так ловить. Видно, ореол обрисований. Думаю, що як це обійти, скоріше за все, ми розчистимо зону, доберемося до живого, прошпаклюємо це все рихтоване наше діло. Тут, до речі, не було рихтоване, було рихтоване тут, я побачив. Прошпаклюємо, зробимо форму на цьому матеріалі. На цьому матеріалі вирівняємо прошлі косяки, по новій перегрунтуємо і по новій пофарбуємо. Бо якщо здирати це все, це буде якісніше, але це дуже по грошах затягне і дуже по часу затягне. Ну, я так думаю, що так обійдемо.
Ну, отут просто капець.
Да це все одно буде розшліфовуватись. Та і це буде розшліфовуватися аж отак. Все одно. Як, як не крути, хоч так, хоч так.
А спереду крило також було під питанням.
Та <laughs> тут везде. Рахуй шари фарби.
Оце все біле, це шпакло.
Це шпакло. Рахуй, дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім слоїв я нарахував на крилі.
Так це може викраску, це може е, підборщик фарби сказав сім шарів, щоб було так, як треба.
Та ні, ну це, це сім окрасів було.
<laughs> Це Америка.
Це я, я не знаю для чого просто. Я е, не бачу.
Це американські, блядь, підборщики.
Косяки такі, за чого кри, крило міняне, дверка міняна, бо воно все чорне. Ну, чо, чорний ґрунт. А, ні, не, ні, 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 брешу, дверка не міняна, крило міняне.